Горобина, або як от зараз ми бачимо персик. Тому попередньо погоджено, попередньо погоджено. І зараз маємо на меті
З ким погоджено? Ви тоді говорили, а зараз не сказали. Ще раз, попередньо погоджено з міською радою.
з міською радою, є попереднє погодження того, що ми, сумські свободівці, висадимо біля двохсот модрин, значить, вулиця Кондратьєва, вона зараз має назву Кірова, але міська рада вже погодилась на перейменування цієї вулиці, міст до вулиці Прокоф'єва. От, наші брати українці, свободівці, я вважаю, або пересічні громадяни висилають нам з Закарпаття, з Закарпаття ці модрини. Це дерево, яке, ну, на мій погляд, символізує, знаєте, таке вічно зелене, що ми нація, яка постійно відроджується, яка постійно є питома духовністю, ну, я не знаю, своєю наснагою до боротьби, там ще можна довго перечисляти. Я вважаю, що вічно зелене саме дерево і ця алея воякам, які загинули або воювали за незалежність нашої держави, повинні вшановуватися на Сумщині також. Бо маємо історичні факти, історичні факти, які показують, що від сорока до п'ятдесяти тисяч людей боронили Україну від совєтів, потім за часів Другої світової війни воювали на боці Української повстанської армії, тому маємо пам'ятати.
Назвіться, хто ви є.
Михайло Кутовий, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Михайло Кутовий.
Кутовий.
Да.